Дивіться, з точки зору розкладу в нас більше випадає моменти переживань та накручування ситуацій, гіперболізація ситуацій. І в нас карта переживань, вона випадає. Але з точки зору руху, з точки зору дій, з точки зору деструктивних якихось моментів ситуацій, більш глобальних, ніж вони є на тут та зараз, в форматі перспективи, перспектива випадає в перевернутому вигляді Більше того, в нас в питанні є карта дурня, тобто обман, маніпуляція хитрощі, і е цик циклічність, тобто повторення ситуацій е і формат е перевернутої карти Союзу. тобто з Росією, той, хто ще не співпрацював, не розуміє, що співпрацювати дуже складно і вірити в обіцянки підтримки, вірити в обіцянки спільної і плідної праці. Це знаєте, кажуть, в Одесі себе не поважати. В нас випадає карта страшного суду в перевернутому стані. Тобто, коли необхідна буде КНДР, підтримка цієї підтримки буде недостатньо, або вона, скажімо так, буде досить однобокою. А зараз більше випадає формат використовування ситуації собі на користь, Росія намагається використати всі важелі впливу, використати. Едер виключно в своїх цілях, більше того, в перспективі знов ж таки, карта пари випадає в перевернутому стані. Можуть бути непорозуміння між двома цими учасниками цих процесів. Дякую, пане Вікторе. Давайте поговоримо також із вами. Чи поверне Путін Курську область до інавг до інавгурації Трампа? Він зараз дійсно марить на Курської області, ми це розуміємо. А, про те, чи вдасться йому це зробити, чи все ж таки наші українські збройні сили а, втримають позиції і не дадуть зробити цих кроків Путіна будь-якою ціною, хоч це не просто вологі фантазії, це момент того, що ти готовий будь-якою ціною отримати бажане навіть е в тому випадку, коли ціна є не? Е не... Неприємною, не, не несприятливою, недопустимою в нього випадає перевернута, зараз на режим Кремля. Випадає перевернута карта зваженості в Віка Кубків Віка Пентак, і е, формат дій, котрі ти будеш робити, вони будуть виглядати, неначе ти йдеш в банк. Але попри те, якщо дивитися в формат питань в форматі цього питання на наш бік, ми будемо робити використовувати ті важелі впливу для того, щоб не допустити здачу цих територій, і незважаючи на те, що в розкладі впадають і обман, і маніпуляція, і вкиди і сила. Карта праці в розкладі випадає в перевернутому стані. Тобто ті результати, котрі ти будеш е, котрі Росія буде прикладати, ті дії, котрі Росія буде прикладати для того, щоб повернути Курську область, її буде недостатньо. Буде втрачена велика кількість ресурсу людського, в тому числі, але як результат, перевернутий рух і такі, знаєте. Дуже дуже неприємний після смак, тобто, ти не отримаєш бажаного в той час, в котрий бажаєш, і питання з курської області воно може затягнутися ще досить надовгий проміжок часу, більше ніж до інавгурації Трампа, набагато більше. Чи будуть якісь окуповані території до інавгурації Трампа і ще чи е, є на це безпосередньо в Трампа Ресу перепрошую у Трампа в Путіна безпосередньо ресурси? Е, і чи є ресурси у нас на сьогоднішній день в найнебезпечніших районах, в найнебезпечніших областях стримувати ворога? Тут так само насправді, тобто, ти будеш нас да, випадає карта ультиматуму. Карта ультиматуму це певна. Команда, котра дається саме в е, форматі зараз. Зараз це формат інаугурації Трампа, тобто формат очікування, коли е, король Пентаклів зійде на трон. Але в нас, якщо дивитися стосовно планів Росії, карта зірки, карта планів та намірів, вона випадає в перевернутому стані. Тобто ці плани вони адаптуються під ті реалії, котрі в нас є на тут та зараз. Будуть спроби активно просуватися, але з точки зору загальної картини, я не можу сказати, що ситуація за короткий проміжок часу значним чином погіршиться. Тобто, будуть просування поступові. Оскільки випадає десятка жезлів, тяжка ноша, тобто не так легко, як їм би хотілося. І друге, що от о, цікавого в попередньому розпаді, що в цьому розпаді, перевернута карта Туз Пентаклів. Туз Пентаклів це ресурсна карта: людський ресурс, технічний ресурс, військовий потенціал, ти зливаєш ці. Резерви, котрі е, залишав на чорний день, коли котрий залишав на той час, коли все буде взагалі дуже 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 погано. І е, карта Даріння показує, що будуть спроби залучити якісь додаткові, можливо, корейці, можливо, е, додаткову підтримку в форматі озброєння. І форматі того, що ти злив будеш зливати ту той об'єм ресурсу, котрий необхідно на довгий проміжок часу, з точки зору е, зміни планів точніше, реалізації планів, за розкладом випадає так, що до інавгурації Трампа буде просто поступове е, поступове просування. А, причому циклічне, тобто, десь воно буде буксувати, десь вони будуть просуватися саме в форматі того, що ти намагаєшся отримати якісь додаткові козирі для майбутніх торгів, переговорів і укріплення своїх позицій. Карта зірки перевернута, тобто той план, котрий ти вибудовуєш, він все одно буде нереалізований реалізований в повному об'ємі. Відсотків на 30 буде реалізовано точніше, так а з нашого боку, розумієте, випадає карта зв'язаності по рокам та нагадам. Тобто, ми заручники ситуації. У нас немає іншого варіанту, як тримати позицію, відстоювати її, і зараз все впирається більше в час і в очікування ресурсу, котре необхідне для того, щоб дійсно впливати на ситуацію і змінювати. У позиції оборони з оборони до наступу? Давайте також з вами розглянемо питання того, що Трамп обіцяє, що Україна буде із ним дійсно щасливою. Чи дійсно це так? А як він бачить власне от цей от успіх? Це процвітання України і. Чи готовий він щось для цього зробити? Чи просто власне ця от балаканина вона залишиться на рівні певних якихось обіцянок? Не найліпший розклад, котрий міг випасти. Така аналогія буде: знаєте, Україна це не Меланія Трамп. Можливо, можна було переконати, що Меланія Трамп буде щасливою, але за розкладом випадає такий: знаєте, я наказую тобі бути щасливою. Щасливий із підпалки, називається. У нас перша карта, котра випадає карта страшного суду. Карта страшного суду це моменти того, що е, будуть зроблені спроби впливу на ситуацію, е, котрі будуть стосуватися не тільки України, а й інших учасників цих процесів. Друге, в нас випадає момент того, що досить агресивна. Е, Агресивні дії, неприємні дії з боку короля Пентаклів, котрі настільки поліпшать ситуацію, скільки можуть її не скажу, що погіршити, а знаєте, зробити певний, певний, певну паузу, відсутність дій, помірність і очікування покращення ситуації. Тобто в нас перевернута карта зважності, помірності це момент того, що почекаєте рік, два, три, п'ять, і все стане якось ліпше. Я Як б не довіряв би словам Трампа, виходячи з цього розкладу. Тому що ну, за п'ять років він скаже, що все, мій термін, сплив. Але в майбутньому ви обов'язково будете щасливі. Дякую вам, Віктор. Рухаємось далі по наших запитаннях. Чи відбудуться кардинальні зміни в керівництві Збройних сил України найближчим часом? Ну вони вже насправді, якщо дивитися за розкладом, вони вже е, йдуть по колесниці. Тобто той процес, про який ви питаєте, він вже розпочатий. Але все ж таки, я думаю, що трійка жезлів вона свідчить про новий початок, новий підхід. Котрий, попри те, що процес розпочато, буде знаходитися в підвішеному стані, тобто будуть ситуації, коли знаєте, як допрацюєте до кінця року, а там будуть зміни і призначення глобального характеру, і зараз воно виглядає, що ти робиш більше дії для того, щоб підготувати нові обличчя. Нових людей вести в курс справ і мати якусь альтернативу вибору в майбутньому процесі. Зараз найголовніша проблема, котра в розкладі випадає. Ми хочемо, наприклад, змінити кадри, ми хочемо підійти до ситуації якось інакше, але в нас карта необмеженого вибору, вона в перевернутому стані. Тобто, немає альтернативи. Uh, і зараз будуть, будуть зроблені спроби під саме підготувати ці альтернативні кандидатури, uh, котрі будуть змінювати вже в наступних періодах. Зрозуміло, дякую вам, Вікторе. Ну давайте також поговоримо про те, якою буде друга половина листопаду. Що нам очікувати? Чи будуть якісь хороші новини врешті-решт? нас листопад, якщо е жовтень місяць був місяцем брехні, листопад нас випадає в е розкладах як місяць розчарувань. Стосовно другої половини, е другої половини листопаду е Тут, знаєте, цікава е ситуація. С дійсно, якісь позитивні е звершення, позитивні моменти пов'язані з процесами, котрі нас цікавлять, тобто завершення війни, перебіг подій е це процеси, в котрих Україна не буде приймати участь. Тобто будуть е як з одного боку, так і з іншого боку. Розроблені і презентовані якісь додаткові плани відбудови завершення війни з відбудови України виходу з війни. Причому в нас випадає так, що тільки ледачі не буде пропонувати план виходу і закінчення війни в Україні. Але Виходячи з розкладу, поки ми будемо загострювати е, свої погляди і спрямовувати свої думки, е, відволікаючись на ці презентації геніальних лапках планів, е, ми можемо прогавити більш глобальні конфлікти з участю третіх країн, е, з участю е, великих гравців, від котрих багато залежить насправді і. Е, ці кроки пов'язані з розв'язаннями нових конфліктів і нових гострих ситуацій без участі України, вони як результат, можуть піти дійсно на користь Україні, тому що вектор уваги буде звернений трошки в інший бік. Другий момент на котрому необхідно загострити увагу. Це відношення до ситуації наших лідерів, нашого лідера, наших, нашої влади. В нас випадає карта дурня в форматі маніпуляції, в форматі обману, в форматі того, що ти будеш намагатися виходити з ситуації неправильно, нечесно, несправедливо. Не в тому в контексті, що ти тобі, будеш людей обманювати, а в форматі того, що ті обмеження, котрі тобі е ставили, ті умови, котрі тобі ставили, там західні пренебри, ти будеш якось е, ігнорувати, і це може дати пожинання плодів. Тобто в нас випадає так, що всі навколо обманюють, всі навколо маніпулюють, всі навколо намагаються ставити нам палаці в колеса. А друга половина листопада вона знає той час, коли терпець урвався, і ти робиш те, що тобі раніше забороняли, що в свою чергу приносить позитивну динаміку, плоди і осуд з боку третіх сторін, з боку партнерів, але позитивну динаміку, котра тобі буде в нагоді в наступний період. Ну і також, давайте поговоримо із вами про ситуацію на Харківщині. Чи є наразі загроза для Харківщини, чи зможемо ми втримати Харківщину? Якою буде зберігатися загалом, в принципі, ситуація до кінця року на цьому напрямку? Дивіться стосовно якщо донецький напрямок, коли ми переглядаємо, він випадає по карті ультиматуму, тобто є. Конкретна ціль, котро конкретна мета, котру ти хочеш досягти, тобто якомога більше території піджати під себе з розрахунку того, що ти її будеш, хочеш використовувати там в майбутніх періодах. Харківщина це більше напрацювання додаткових аргументів. В договірних процесах майбутніх, в, в форматі накопичування певної розмінної монети, котру ти згодом бажаєш використати. І якщо дивитися стосовно Харківщини, в нас, ми переглядали там, Купянський, Куп'янський напрямок, він випадає, знаєте, як настільки по карті ультиматуму, скільки Знаєте, будь-якою ціною треба взяти захопити якомога більше. Скільки як карта необмеженого вибору, вона показує, що є ризики просування, але з точки зору контролю ситуації, з точки зору впливу на ситуацію, з нашого боку, в нас випадає пряма перспектива, я не думаю, що Харківщина вона. Буде глобальним чином окупована більше того, з точки зору довготривалих перспектив випадає, все ж таки звільнення територій і вплив е с мечів, тобто вплив сили, е котре цю територію поверне або стабілізує ситуацію. І ще у нас є один точно такий же самий в принципі напрямок небезпечний Це Сумщина. Чого очікувати там найближчим часом? У Сумщини воно не стоїть в пріоритеті і навіть не дотягує до тої позиції, котра є на харківському напрямі. Воно за розкодом випадає, знаєте, як просто для ворога заважає. заважає. І там не стільки просування людського фактору будуть, скільки є загрози руйнівних процесів з метою. З метою отримати можливість е, впливу, я думаю, що це знову ж таки повертаємося до перших наших запитань стосовно Курської області. Вони будуть намагатися е, впливати, вони будуть намагатися руйнувати, е, для того, щоб отримати перевагу, для того, щоб отримати. Певні додаткові козирі важелі впливу саме на курському напрямі, тому сумщина у нас випадає в форматі загрози руйнівних процесів без окупації, без входу військ, без е, якихось е, деструктивних моментів, котрі ми не зможемо взяти під контроль.